Технології, причому технологія може бути будь-якою. Будь-якою. Хтось першим зробив C R M-ку, коли у інших її не було, да? А хтось просто почав знімати е, рілзи, коли інші не знімають. Іноді технологія може бути очевидною, просто її не використали. Да? Тобто там, я, я вам приведу простий приклад. От я виступав на конференції про косметику а, в п'ятницю. Я питаю аудиторію просте питання. Це beauty business. Beauty business, sponsored by L'Oreal. З усієї України власники beauty проєктів. Кажу, скажіть, будь ласка, шановні власники <clears throat> і керівники, а у кого є звіт фінансовий за двадцять четвертий рік і бюджет на двадцять п'ятий рік? Скільки відсотків, як ви думаєте? До двадцяти. От в усіх аудиторіях, де б я не виступав, до двадцяти. Тобто у вісімдесяти людей вони живуть в режимі цього анекдоту, коли от, блін, сраний туман, сказав водій і прибавив газу. Да? Тобто, тому просто зробити P and L – це теж технологія. Тому технологія в моєму сенсі тут це не щось космічне. Це іноді базові речі. Використати фанеру для виробництва там меблів. От тут, тут фанера. Да? Або технологічне рішення використати підлогу з сосни. Чому у нас підлога з сосни? У кого є ідеї? Що? Склеюється легко. Так, хороша ідея. Які ще? Відштовхує воду, правильно, так, що ще? Не гнеться. Я вас всіх люблю. Вона найдешевша. Не було підлоги дешевше, ніж ця срана сосна. Це технологія. І ми подумали, що якщо у нас буде там справжнє мистецтво, класний дизайн, простір і так далі, то от на цьому ми точно можемо не переплачувати. І якщо вона буде красиво так по-скандинавськи вбиватися, то нам окей. Якомусь там фонду private equity чи банку, ну, от якщо ви зайдете, у них буде така підлога, всі скажуть: "Ой Боже, який жах". А в кооперативі класно. А вона найдешевша. А нам треба було зробити ремонт з мінімальною цифрою на квадратний метр. І це б нам трішки допомогло. Ось і все. Пу-пу-пу-пу.